Доброго дня, Магія Таро Українська, мене звати Олена. Загальний розклад. Чого чекати, чого побоюватися, які двері зачиняться, які відчиняться. Травень 24-го року. Два варіанти, цифру варіанти вибирайте інтуїтивно, ну а далі слухайте, дивитесь. Сигніфікація. Варіант по першому та другому варіанту. Чого чекати? Чого побоюватися? Які двері зачиняться, а які відчиняться? І порада. Варіант по першому варіанту, ваша сигніфікація. Ви розумієте, що потрібно діяти по-іншому. Якщо на даний момент ви знаходитесь в відчаї, в негативному емоційному стані, і ви розумієте, що в вашому оточенні або це невпевненість і страхи, або це саме є люди, які налаштовані негативно в ваш бік, і ви втомилися саме від даної ситуації і бажали б її змінити. І вам говорять саме, щоб отримати позитивний результат, загалом насолоджуватися життям, ви повинні йти зовсім в іншому напрямку. Тобто відсікти, боротися, протистояти, діяти, не залишатися там, де ви є на даний момент. Якщо ви все ж таки виберете, ну або бажаєте, або вам радять все ж таки вибрати власне щастя, радість і наповнення, то потрібно діяти, потрібно рухатись, потрібно проявлятися. Зрозуміло, що відчай, страх, невпевненість, можливо, і негативний вплив загалом. Але більше всього говориться саме про те, що є людина, з якою ви спілкуєтесь, і вона вводить саме вас. Внутрішній роздрайв. У вас існує невпевненість, страх, що ви не зможете подолати, що ви загалом ви не зможете досягнути, а для того, щоб досягнути, подолати, а ви застрягли саме Тому загалом робіть вибір. Бажаєте щастя, радості і наповнення, то спілкуйтесь з іншими людьми, відсікайте, очищайте, пропрацьовуйте. Страх – це не та річ, якій потрібно піддаватись і надавати можливість маніпулювати своїм життям і загалом, подіями і ситуаціями. Ні, ви повинні пропрацювати, але для цього потрібно осознано, для цього потрібно свідомо зрозуміти, що не ви повинні чогось боятися. У страха очі великі, але зрозуміло, що ви в силах побороти, ви в силах пропрацювати. Внутрішнє ви повинні сконцентруватися на питанні того, щоб пропрацювати, а не піддаватися даному страху і дозволяти маніпулювати з собою і своїм життям. Яким чином? А зрозумійте, будь ласка, що ви бажаєте в своєму житті? Зробіть вибір. Бажаєте і надалі знаходитись в безрезультативності? Поставити хрест на щасті, радості, взаємодії, саме з тими людьми, які наповнюватимуть вас, а не триматимуть вас в відчаї, в негативі. І тоді ви зробите, зрозумівши, зробивши вибір для себе, ви зрозумієте, що потрібно по-іншому діяти. Чого чекати? Ну, якщо почнете активно діяти, ви жінка, кверен по першому варіанту, в вашому житті з'явиться людина, ресурсний чоловік, який допоможе вам в досягненні саме того, чого ви бажаєте в своєму житті. Ну, загалом, якщо це стосунки, ви дуже приємно будете спілкуватись, взаємодіяти. Якщо ми говоримо про реалізацію, то це може бути бізнес-партнер, це може бути керівник, але ця людина допоможе вам саме в розвитку і в подальшому покращенні самої ситуації. Ви будете задоволені саме знайомству з даною людиною. Самодостатній чоловік, який реалізований, статусний, відчувається стабільність, постійність в даній людині, цілеспрямованість. Відносно того періоду і того, що ви пропрацюєте або пропрацювали, в залежності від того, хто в якому моменті знаходиться, то от саме та ситуація, яку ви проходите або вже пройшли, то у вас є з чим порівняти. Саме ті результати, які ви будете мати спілкування, взаємодії з даною людиною, але при умові, що ви підете в нове починання і забажаєте активно діяти і активно змінювати своє життя. От тоді ви й досягнете. Ну, якщо ви чоловік, ви досягнете саме результативності в своєму житті, і ви приємно будете наповнювати спілкування, взаємодію саме з людиною, з людьми, які будуть входити в ваше життя. Які саме ті, які наповнюють, а не тримають вас в відчаї в негативі, негативному емоційному стані.
Чого побоюватися? Вам говорять саме про те, що ви повинні знаходитись в балансі емоційному. Вищі сили допоможуть вам, ви отримаєте шанс, можливість загалом подолати дану ситуацію, побоюватись, що ви зробили вірний вибір. Тому що шанси, можливості і ресурси, скажімо так, можливості реалізувати і досягнути бажаного ви отримаєте. Але вам говорять саме про те, що вищі сили допоможуть вам, але ви знаходитеся в балансі. Якщо особисте життя, то в вашому житті з'явиться жінка. Ви повинні зважувати, що є пріоритетом для вас в даний період. Якщо ви, наприклад, бажаєте реалізуватись, то сидіти на двох стільцях, реалізуватися в особистому житті і що по відношенню до власної реалізації вам не вдасться. Чому говорять, проявляйте мудрість. Якщо у вас і є досвід, і ви будете самовпевнено говорити, що я все подолаю, то на питання, чого побоюватися? Побоюватися невірного вибору. Побоюватись того, що не скористаєтеся шансом, можливістю. Або загалом, можливо, якщо в когось є пріоритетом особисте життя, то у ваше життя війде жінка, війде партнерка. А ви можете не скористатись. У кожного своя ситуація і саме ті моменти, які дають вам можливості подальшого розвитку, переходу на наступний етап. Але все залежить від вас, від того, як ви будете проявлятися, який вибір ви будете робити. Як свідомо ви будете, проявляючи мудрість і задіюючи саме досвід і загалом, чого ви бажаєте досягнути, що є пріоритетом для вас. От саме оце, зважуючи все за і проти, і зробивши вибір, ви і отримуватимете в подальшому результат. Але загалом можливо відповісти на те питання, що якщо ви робите вірний вибір по відношенню до ситуації, рухаєтесь зовсім в іншому напрямку, тобто змінюєте ситуацію, виходите, пропрацьовуєте, використовуєте, то ви отримаєте. Ну, король Пентаклів і говорить саме про те, що ви отримаєте пентакль, ви отримаєте результат, ви досягнете цілі. А вже в кого, звичайно, свої життєві пріоритети, можливо, особисте життя, ваше життя війде саме людина. Якщо це реалізація, то ви отримаєте результат відносно фінансового благополуччя і достатку. Які двері зачиняться? Страх, невпевненість. 100%. Це ви повинні закрити, і ці двері зачиняються. Можливо, у кожного своя ситуація, чому й особисте паралель іде, і особисте, і реалізація. Тому що відносно у кожного свій страх.
Що не познайомиться або в вашому житті не з'явиться саме та людина, перспектива, з якою ви будете мати перспективу, або людина, з якою ви б могли побудувати родинні довгострокові стосунки, ну або що ви не реалізуєтесь, що ви не отримаєте шанс, можливість, що ви будете спостерігати, як хтось реалізовується, а самі не отримаєте саме можливості подальшого розвитку. Оці двері зачиняться або зачиняються, а шанс, можливість ви отримаєте. Отримаєте інформацію, отримаєте підтримку, отримаєте допомогу від вищих сил насамперед. І ви чітко будете визначати, яким шляхом ви будете рухатись надалі, які двері відчиняться. Шанс, можливість. І реалізувати стосовно особистого життя, ваше життя війде партнер, і реалізувати стосовно реалізації. Спілкування, взаємодія з людьми, з вашим оточенням, близьким оточенням. Але ж ви задіюйте, будь ласка, свій досвід, вже який маєте, тому що оточення не завжди позитивне. Вам натякають саме на те, що ви повинні наповнюватись ресурсно для того, щоб активно проявляти, що стосується особливо реалізації і досягнення. Тому от саме емоційний баланс, але і вірне оточення, тому що ви не повинні виснажувати спілкування, взаємодії з оточенням, з людьми, а ви повинні наповнюватись. Тому от тут ви повинні вже зважувати все за і проти, аналізувати саму ситуацію і визначати. Загалом, якщо говорити саме про те, що буде відбуватись в травні 2024 року, то ситуація відносно того, що є на даний момент відносно сигніфікації, що буде відбуватись, на що ви будете мати шанс, можливість. Але результат залежить від вас. Від того, як ви будете включатись в процеси, від того, який вибор ви будете робити. Загалом, чи скористаєтесь ви саме можливістю, шансом, чи підете ви зовсім в іншому напрямку, чи будете діяти ви зовсім по-іншому. Порада для вас, варіант по першому варіанту. Старші аркани говорять саме про те, що зміни, доленосні зміни, переродження. Час прийшов відродитися як ресурсна самодостатня людина і робити перехід на зовсім інший етап розвитку. Вищі сили надають вам шанс, можливість, якої би сфери життя це не стосувалось, або нададуть. І саме даний шанс, дана можливість і дасть вам можливості переходу на наступний етап. В особистому житті в тому числі. Щоб реалізувати, досягнути те, про що ви мрієте і що бажаєте. Щоб наповнюватись.
Обнулити саме той подавлений стан і досягнути. І дуже швидко при всьому цьому ви зможете досягнути реалізації планів, якої би сфери життя це не стосувалося. Дякую. Травень 24 року. Чого чекати, чого побоюватись, які двері зачиняються, які відчиняться. Варіант по другому варіанту. Ваша сигніфікація. Вам потрібно робити вибір. Невизначеність, хто знаходиться в невизначеності, говорять саме про те, робіть вибір серцем. Ви балансували або була можливість не визначатися, але все, якщо ви не зробите вибір, і надалі буде безрезультативність. Ви будете балансувати, але результату ви не матимете, якщо ви не зробите вибір, не визначитесь. Стосунки це, або загалом подальший шлях, яким ви будете рухатись. Вищі сили говорять вам саме про це. Потрібно визначитись в своєму житті, чітко визначити цілі, зробити вибір стосовно партнера, щоб досягнути успіху, щоб бути успішною самодостатньою людиною, щоб відчути, ну і поставити перед собою чітку ціль, вибрати направлення, вибрати шлях, яким ви будете діяти. Чого чекати? Відчуття себе переможцем, досягнення успіху. Задіюйте досвід, знання і рухайтесь в реалізацію. Визначайте, відсікайте, дійте, робіть вибір серцем, задіюйте досвід, мудрість, знання, скористайтеся підтримкою вищих сил і ви здобудете, досягнете і відчуєте себе переможцем, успішною самодостатньою людиною. Чого побоюватися? Рицарь мечів ще говорить саме про те, що ви дієте іноді на емоціях, хоча ви цілеспрямована, активна, самодостатня людина, але вам говорять саме про те, що потрібно йти в реалізацію, потрібно активно діяти. Але от ваша нестабільність стосовно емоційного стану, і тому краще всього зрозуміти, що побоюватись вам потрібно саме вашого емоційного стану, тому що ви можете себе пригнічувати і вводити в бездіяльність негативними думками. Якщо ви не досягаєте, балансували певний період, то ви не визначаєтесь і ви не маєте на думці саме робити якийсь вибір. А вам говорять саме про те, що ви подолаєте, власне, невпевненість і подолаєте оці, очистіть ментал. Ви не повинні знаходитись і надалі саме в такому стані. Ви не повинні з такими думками існувати і надалі, тому що це безрезультативно для вас саме.
Ви повинні йти в нове починання. Якщо ви не будете рухатись, не будете йти в нове починання, то ні про який успіх, ні про яку перемогу, незважаючи якої би сфери або якої би ситуації дана інформація не стосувалась. Нема потреби конкретизувати. В кожного своя із вас ситуація. Єдине, що ви повинні розуміти, загальна інформація саме така. От якщо ви будете діяти саме так, то ви й отримаєте такий результат. Якщо ні, ну, на ні і буде безрезультативність відповіддю. А саме акцент ви отримаєте. Чого побоюватися? Власне, що ви самі себе будете накручувати. Будете заганяти себе в негативні емоційні думки, в бездіяльність, замість того, щоб активно проявлятися і діяти. Які двері зачиняються? Думали, аналізували. Думки, яким шляхом рухатись і яким шляхом діяти. Яким шляхом рухатись і як вам діяти надалі, можливо, навіть по відношенню до партнера. Які двері відчиняться? Які двері відчиняться? А відчиняться вам саме можливості, шанси. Але єдине, що з одного боку це може бути як попередженням, з іншого боку це говорить про те, що ви дуже бажаєте досягнути успіху і перемоги, і ви залежні від цього бажання. Зрозуміло, що ви отримаєте шанс, можливість, єдине, що ви повинні подолати. От причина негативних думок. Причиною негативних думок саме можуть бути стосунки, родинні стосунки з партнером, ну або загалом в особистому житті стосунки з людиною, яка має цінність для вас. І ви б не бажали по відношенню до взаємодії, до спілкування з даною людиною щось змінювати. Але, отримавши шанс, можливість, ви розумієте, що даний шанс, дана можливість дає вам можливість переходу на наступний етап, загалом досягати успіху, бути успішною, самодостатньою людиною, реалізувати плани. Але ви залежні від того, що тривалий час в вашому житті пріоритетом були стосунки з даною людиною, можливо, родина. Балансувати, а вам говорять сигніфікації, ні, це не приведе вас ні до якого результату. І вам потрібно робити вибір, вам потрібно визначати пріоритет. І це, можливо, от чому вас і може тримати в негативних емоціях. А вам говорять саме про це, що ви повинні подолати дану ситуацію і не знаходитись саме в залежності від негативних емоцій і від негативних думок, а рухатись зовсім в іншому напрямку. Діяти.
Відсікти і боротися за своє місце під сонцем. Не надавати можливості саме негативно емоційному стану, ну тому що ви надалі будете залишатись без результативності, без грошів'я, якщо ви будете реагувати негативно. Вибір за вами. Вам надали можливість отримати інформацію, що буде в тому чи іншому випадку. А от що ви виберете? Ну, якщо ви не скористаєтесь можливістю шансом, все ж таки не зробите вибір в бік, використовуючи шанс, можливість, яку отримаєте, а будете знаходитись саме в тій ситуації, в тих обставинах, в яких ви знаходились до, піддаючись саме негативним думкам стосовно того, що ви не бажаєте використовувати саме шанс туз землі, туз пентаклів. От говорять саме про те, що партнер проти чи ні? Зрозумійте, будь ласка, що от триплет, да? У вас є стосунки з людиною, яка кохає вас. Але бачите вас саме в подавленому стані стосовно негативно емоційного, тому що ви бажаєте реалізовуватися, а ви не маєте результату, ви балансуєте по відношенню до ситуації, але результату, тобто успіху, ви не досягаєте. І партнер все ж таки бажав, щоб ви наповнювалися, щоб ви змогли реалізувати свої бажання. Так от виберіть, скористайтеся шансом, можливістю, які ви отримаєте, і досягнете. І відчуєте себе переможцем, і партнер буде задоволений саме, і самі стосунки, почуття. Загалом туз пентаклів говорить про те, що благополуччя і достаток, і добробут вас, що стосується фінансово насамперед, але це ще й результативність, якої би сфери життя це не стосувалось. Покращення самої ситуації, отримання врожаю. Дякую, Магія Таро Української, до зустрічі.